Днями Україну зігріла довгоочікувана новина. Відбувся черговий обмін полоненими у форматі 25 на 25. Додому повернулися захисники Маріуполя та Азовсталі, Харківської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Був серед них і один цивільний.
Цього разу вдалося повернути поранених та важкохворих. Щиро бажаємо нашим хлопцям якнайшвидшого відновлення. А поки з юристом Українського ветеранського фонду Ярославом Хоменком обговоримо, на які виплати та компенсації мають право звільнені з полону. Доброго ранку!
Доброго ранку, пане Ярославе.
Доброго ранку.
Цікава в нас ранішня тема.
Цікава, важлива, актуальна, тому будемо її розбирати, наскільки можливо, детально.
Так, звичайно.
Наприклад, пане Ярославе, якщо б я був військовим, який повернувся з полону, які три речі ви б сказали мені зробити в першу чергу?
Будь-який юридичний процес починається з документів. Дуже важливо зібрати пакет документів, який буде необхідний ветерану, колишньому військовополоненому, для того, щоб реалізувати свій статус, реалізувати свої права і отримати виплати. Важливо мати довідку, яка підтвердить факт перебування в полоні. Її можна отримати шляхом звернення до Міністерства оборони, до військових частин, до органів командування, де перебував.
А їх хіба одразу не видають ці довідки чи ні?
Можливо бути різні випадки, але зазвичай довідку про перебування в полоні отримують навіть родичі військовослужбовця, які звертаються для отримання тих самих виплат.
Угу.
От. Але можуть бути різні випадки, там пов'язані з фізичними станами, з тим, що родичів немає, тому іноді навіть доводиться в судових порядках встановлювати такі факти. Ось. І після того, як отримати на руки необхідні документи, вже військовополонений колишній може звернутися за виплатами. Зокрема, по системі Міністерства єдності вже зараз передбачена виплата 100 тисяч при звільненні з полону, також виплата 100 тисяч додатково щорічно за кожен рік перебування у полоні,
Угу. Тобто, якщо 2 роки людина сиділа 200 тисяч, 3 – 300 тисяч.
відповідно обраховується.
Угу.
І також ветеран має право розраховувати на ті виплати, які отримувала його родина.
Протягом всього часу, що він перебував в полоні.
Протягом часу він перебував в полоні. Звісно, практика така, що не всі родини, не всі члени сім'ї вдало розпоряджаються коштами. Бувають, на жаль, випадки, коли військовополонений повертається після там 3 років, 2,5 перебування в полоні, а по факту його кошти вже витрачені. На щастя, законодавець вже цю проблему частково вирішив. З 1 лютого почне діяти такий лад, який передбачає, що 50% від грошового забезпечення військовослужбовця буде акумулюватись на його рахунку, а решта вже ділитиметься між членами сім'ї. Ось, тому вже частково це питання буде вирішено. Ну, а з тими, в кого вже трапились такі випадки, що їх кошти були витрачені, то є, в принципі, ймовірність того, що треба буде звертатися в судовому порядку на стягнення цих коштів.
Добре, в мене таке питання. Якщо людина знаходиться, наприклад, в полоні, і вона в полоні померла, так? І ви кажете, що 50% коштів, ну, там, не буде, не можна їх використати. Після смерті цієї нашого військового, який помер в полоні. Чи ці кошти можна буде сім'ї повернути, дітям чи комусь?
Так, успадковується в загальному порядку.
Так.
Кошти, які були належні до виплати військовому, мова про всі кошти, про грошове забезпечення і про додаткову винагороду, про всі кошти, які належали військовому, це питання у випадку його загибелі або смерті може бути вирішено в спадковому порядку, відкриття спадщини, кошти з рахунку надійдуть.
А буває, що під час розгляду справ ви стикаєтеся з, ну, я не знаю, складними такими моментами, що у військових таке нестабільне емоційне навантаження, да? Що, і от ви розумієте, що, ну, справа безнадійна, я не знаю, навіть опускаються руки у вас при допомозі такій людині. Чи не буває? Чи вони навпаки такі, ух, незважаючи на все, що відбулося?
Дійсно, якщо ми говоримо саме про тих військових, які пройшли полон, в дуже багатьох є величезні проблеми зі здоров'ям, з фізичним, з психологічним.
З фізичним саме. Угу.
Тому дуже доцільним з такою категорією осіб є робота в парі з психологом. От, до прикладу, нашим фондом надається психологічна підтримка на гарячій лінії та юридична підтримка.
Угу.
І буває досить зручно і потрібно навіть саме в такому порядку підходити до проблеми, тому що ті страждання, ті знущання і весь той тягар, який довелося пережити в полоні, він не проходить безслідно, він навіть призводить до того, що людина нічого не бажає вже нічим займатися, свої юридичні проблеми, права реалізовувати ніяким чином не хоче, і навіть ті кошти, які відповідно до закону передбачені, до них байдуже ставиться. На жаль, така ситуація трапляється. Але бувають і випадки, коли людину навпаки це закаляє, вона воліє чим дужче реалізувати свої права, отримати все, що їй відповідно до закону передбачено, і йти вперед.
Пане Ярославе,
А ви от тих, секундочку, а ви от тих людей, у кого вже опущені руки, ви як всіх підбадьорюєте, кажете, та ні, треба боротися, чи ви не маєте на це права?
Не те, що не маю права, я індивідуально дуже підходжу до кожного клієнта, до кожної справи.
Угу.
Я іноді розумію, що на сьогоднішній день цій людині краще відпочити.
Угу. А потім вже.
Я йому кажу, от якщо хочеш, твої справи будуть вестися потихеньку, там, коли ти будеш готовий, займемося зараз, може, краще ти там займися своїм здоров'ям, звернись до психолога, збери документи.
А чи час не буде втрачений?
Звісно, я обов'язково згадую про те, про строки, які є, всі відповідно, це все обумовлюється.
Угу.
Але індивідуальний підхід.
Ірусь, давай повернемося до детального розбору ситуації, з вашого дозволу, пане Ярославе.
Так, звичайно, да.
Якими можуть бути підстави для відшкодування коштів?
Ми можемо на сьогоднішній день говорити про додаткову можливість стягнення коштів в судовому порядку з держави-агресора.
Ух ти.
Так, військовополонений і військовий, і цивільна особа, в принципі, має право подати позов
Угу. На країну-агресора?
на країну-агресора в український суд про стягнення моральної шкоди за час перебування в полоні. Ну, ми розуміємо, це загальна інформація, яка не потребує доказування про те, що в полоні над нашими військовими, над цивільними знущаються і катують, і дуже багато військових і цивільних, які повертаються з полону, знаходяться в вкрай важкому фізичному, психологічному стані.
Угу. Знущаються. І катують їх, так.
І за ці всі речі передбачена відповідальність. Відповідна особа має право подати позовну заяву про стягнення моральної шкоди. Цікавою є практика, яка склалась на сьогоднішній день. Раніше це зробити без згоди держави-агресора не можна було, тому що існує закон, відповідач, існує законодавство, яке передбачає, що потрібна згода на участь у справі.
Відповідач, да. Ага.
Звичайно, таку згоду від держави-агресора отримати неможливо.
Не, ну, не зробиться.
Але завдяки певним нормам міжнародного законодавства і, головне, завдяки позиції Верховного суду у 2022 році було розглянуто справу, і Верховний суд серед іншого вказав, що на сьогоднішній день немає необхідності отримувати будь-яку згоду від держави-агресора з зрозумілих причин на це.
Угу.
І тому це на сьогоднішній день надає можливість позиватися, ставити відповідача, наприклад, посольство Російської Федерації, ставити її адресу. На сьогоднішній день, здається, ще Повітрофлотський проспект 27.
Да.
І позиватися, розглядати справу і отримувати в судовому порядку рішення про стягнення з держави-агресора коштів.
Це результативно, пане Ярославе?
Практика судова така, що український суд стягує ці кошти, але ж, звісно, від моменту постановлення рішення до моменту реального отримання цих коштів може пройти дуже великий час.
Не. А є хоч хтось, хто отримав ці кошти з практики вашої, чи ні?
Дивіться, зараз ці всі судові справи вони будуть тривати не один рік, тому що ми розуміємо процес. Взагалі, просто рішення суду буває досить складно виконати, реалізувати.
Угу.
А тут його в подвійному сенсі важко буде реалізувати, тому що передбачається, що це рішення треба буде виконувати на території, наприклад, європейських країн.
Угу.
Суд може присудити і присуджує по справам і азовців, і захисників острова Зміїного, там суми 40 мільйонів, і 25, і 30 гривень, які перераховують відповідно долари і євро.
Угу. О.
І далі вже після отримання цього рішення суду треба ініціювати механізм його стягнення.
Вони мають
Як це зробити? Відповідно, є можливість подавати по лінії Європейського суду з прав захисту людини. Також можна пробувати виконувати це рішення в судах іноземних юрисдикцій або шляхом звернення до Міністерства юстиції, якщо з цими країнами були укладені договори про правову допомогу.
В нас залишається менше хвилини. Пане Ярославе, давайте резюмуємо такий покроковий алгоритм дій для військового, який повернувся з полону.
алгоритм дій, да. Тільки швиденько.
Що йому треба зробити? Перше, там, звернутися до вашого фонду. Та? Друге, написати заяву.
Не обов'язково до нас, до будь-якого,
Ви наш гість, я всіх наших гостей люблю і раджу звертатись до них, якщо ви тут.
до Українського ветеранського фонду, так, дійсно, наш фонд може допомогти із консультацією, складенням процесуальних документів, з тією самою психологічною допомогою. Досить фахово у нас працюють чимало ветеранів, тому це ще є одним із позитивних моментів для спілкування, оскільки, ну, якщо приходить той самий військовополонений або інший ветеран, то йому набагато простіше.
Алгоритм. Звернулись до вас.
Так, працювали, вирішили, які юридичні питання зараз потребують негайного вирішення, і починаємо працювати.
Далі. Так.
Якщо збираємо документи, якщо це там стягнення коштів, відповідно, з держави-агресора, то це один процес, якщо там отримати якісь
Це збирати документи. Там ж.
Я саме про стягнення коштів і кажу про алгоритм.
довідки.
Так.
Ну тоді ми можемо допомогти підготувати позов, можемо, наприклад, направити до системи безоплатної правової допомоги, адже такі особи мають право на безоплатного адвоката, який їх проведе по судовій інстанції, надасть представництво, складе позовну заяву.
Угу.
Далі отримаємо рішення суду. Доцільним його буде подати в виконавчу службу на стягнення.
пройти процес, передбачений нашою в Україні, який передбачений для цього, і потім розглядати варіанти виконання цього рішення суду в судах або в іноземних юрисдикціях.
Угу. Спочатку в українських, я так розумію, а потім вже закордонних.
Так точно. Так.
Мені завжди здавалося, що юристи придумали свою мову для того, щоб їм платили багато коштів. Але пан Ярослав пояснив все зрозуміло.
Я намагався максимально
Дуже, дуже,
Так, ви
побутово для того, щоб
дуже
пояснили зрозуміло, ми вам за це дуже дякуємо.
широкому.
дякуємо за, як завжди, важливу інформацію.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, заходьте на наші сторінки у соцмережах і робіть репост цієї розмови. Можливо, саме зараз комусь ці поради будуть дуже-дуже потрібними.
А наш етер триває. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого та корисного.